Доброго дня, шановні учні! Тема сьогоднішнього уроку – електричний струм в газах, самостійний і несамостійний газовий розряд. Прочитавши тему уроку, деякі з вас здивуються, адже ми розглядали, що гази є діелектриками. А це означає, що в них немає вільних заряджених частинок. Тож про який електричний струм може йти мова? Зауваження, звичайно, слушне, але йшлася мова про те, що гази є діелектриками за звичайних умов. Однак існують умови, за яких гази можуть ставати провідниками електричного струму. Про те, коли це відбувається і що собою являє електричний струм в газах, і буде йти мова в даному відео. За звичайних умов гази складаються з нейтральних атомів і молекул. Конденсатор практично не розряджається. Гази в звичайному стані практично не проводять електричний струм. Під дією полум'я в газі утворюються заряджені частинки, які нейтралізують заряд конденсатора. Такі ж частинки утворюються під дією рентгенівських променів. Аналогічно впливають на газ радіоактивне випромінювання. При іонізації частина молекул і атомів розпадається, утворюючи позитивно заряджені іони і електрони. Деякі електрони, з'єднуючись з атомом, утворюють негативні іони. Одночасно з іонізацією відбувається процес рекомбінації – утворення молекули при з'єднанні двох різноіменно заряджених частин. При цьому вивільнюється енергія, яка найчастіше випромінюється у вигляді світла. Між процесами іонізації і рекомбінації встановлюється динамічна рівновага. Створимо в просторі, зайнятому іонізованим газом, електричне поле. В колі виник електричний струм. Іони і електрони утворюють впорядкований рух.
Процес протікання електричного струму в газі називають газовим розрядом. Припинимо дію іонізатора. Струму немає. Розряд, що спостерігається лише за умови дії зовнішнього іонізатора, називають несамостійним газовим розрядом. Встановимо залежність сили струму від прикладеної напруги при несамостійному розряді. Спочатку при низьких напругах в колі маємо незначне зростання сили струму. Це пояснюється тим, що не всі утворені іони та електрони досягають електродів. Частина їх рекомбінує. Збільшимо напругу. Число заряджених частин, що досягають електродів, збільшується. Отже, сила струму зростає. Настає момент, коли зі збільшенням напруги сила струму не зростає. Всі заряджені частинки, які утворюються в газі за одиницю часу, досягають електродів. Виник струм насичення. При високій напрузі сила струму різко зростає. Приберемо дію зовнішнього іонізатора. Розряд продовжується. Такий розряд називають самостійним. Який же механізм іонізації газів при самостійному газовому розряді? Кінетична енергія електрона перед зіткненням пропорційна напруженості поля і довжині вільного пробігу. Якщо цієї енергії більше, ніж роботи, необхідної для відриву електрона, то відбувається іонізація. При кожному зіткненні електрона з атомом число заряджених частин подвіюється. Виникає іонізація електронним ударом. Утворюється лавина. Одночасно позитивні іони, ударяючись о катод, вибивають з нього електрони. Виникає електронна емісія. Вибивання з катода, електрона з катода і утворення лавини утворюють самостійний газовий розряд.
Залежно від властивостей і стану газу, характеру і розміщення електродів та прикладеної до електродів напруги, самостійний газовий розряд буває декількох видів, таких як тліючий, іскровий, коронний, дуговий. Що ж таке тліючий газовий розряд? Це такий газовий розряд, що спостерігається при малих тисках. Прикладом застосування можуть бути лампи денного світла, рекламні трубки. Дуговий газовий розряд – це безперервний процес проходження електричного струму через повітряний проміжок між електродами. Температура каналу дуги досягає від п'яти до семи тисяч градусів Цельсія. Прикладом застосування може бути зварювання металів. Іскровий газовий розряд виникає при високих напругах. Блискавка є прикладом іскрового розряду. Коронний газовий розряд виникає в різко неоднорідних полях. Цікавим прикладом такого явища є вогні святого Ельма. Це електричне світіння, яке часом оточує високі загострені об'єкти при наближенні грози. Плазма. Іонізований газ, одержаний в процесі самостійного розряду, являє собою особливий стан речовини. При температурі, близькій одному мільйону градусів, будь-яка речовина перебуває в стані плазми. Завдяки цьому речовина стає не тільки електропровідною, але й надзвичайно чутливою до електромагнітних полів. Плазма буває низькотемпературна і високотемпературна, або ще називають холодна і гаряча плазма. Газорозрядна плазма – це приклад холодної плазми. Основною відмінністю плазми від газу є те, що суттєвою складовою частиною плазми поряд з атомами, іонами і електронами є електромагнітне поле. Чітко визначеного фазового переходу між газом і плазмою не існує. Речовина переходить у стан плазми з газу поступово з підвищенням ступеня іонізації.